В честь. Значить, сьогодні у нас з вами разом виховний захід до 70-річчя визволення України.
Я знаю о войне лишь понаслышке, но вновь и вновь в мои приходят сны. Безусый паренек, совсем мальчишка, который не вернулся с той войны. Сожмется болью сердце от печали, хоть с той поры прошло полсотни лет. Но снится мне бессонными ночами мой молодой, мой вечно юный дед. Над миром вновь ликует светлый май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Мы знаем о войне лишь понаслышке, но матерям сегодня не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверное, будет, солдат, не возвратившийся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны.
Над миром вновь ликует светлый май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Ты помни, путь к победе был непрост, кровавою была ее цена. Ты помни Бухенвальд и Холокост, и смерти страх, что сеяла война. Ты помни поседевших матерей, солдат, не возвратившихся домой. И похоронки забывать не смей. Все это надо помнить нам с тобой. Какой ценой победа нам досталась, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай. Ты помни.
Час плине невблаганно, швидко. І ось вже 70 років з того дня, коли в 1944 році чобіт останнього фашистського солдата був разом з його власником викинутий з української землі. 70 років. Для історії це зовсім небагато, але для людини це майже стільки, скільки відміряно кожному із нас життєвого шляху. За цей період в Україні виросли кілька поколінь, котрі ніколи не чули свисту куль, вибухів бойових снарядів, не бачили, як страждають та помирають від ран близькі та друзі. З нагоди відзначення 70-ї річниці визволення України від фашистських загарбників, яка виповнюється 28 жовтня 2014 року, президент Віктор Янукович підписав указ про День визволення України від фашистських загарбників. 28 жовтня 1944 року цей день завжди запам'ятається і завжди буде в пам'яті не лише учасників та свідків тих героїчних подій, він насправді увійшов в історію, світлий і радісний.
Цій миті визволення передували довгі місяці та роки відступу Червоної армії, фашистської окупації та кровопролитні бої із звірячим, озвірілим ворогом. Спочатку ми відступали. Відступали, борючись за кожен клаптик землі, за кожне село чи містечко. Відступали, несучи втрати, але й обезкровлюючи вишколену і чудово озброєну фашистську армаду. Воєнні дії Другої світової війни відбувалися на території України 40 місяців. З 22 червня 41 року до кінця жовтня 44 року. 1225 днів і ночей німецький чобіт топтав і калічив нашу батьківщину. Окупанти організували цілу мережу каральних організацій. Гестапо, польова жандармерія, військові комендатури, поліція – всі вони переслідували і катували мирних жителів. Почалися арешти і розстріли. До кінця окупаційного режиму в Україні налічувалося більше 230 таборів смерті. Загальні людські втрати України у 1941-1945 роках становлять близько 9 мільйонів чоловік. Загинув кожний дев'ятий мирний житель республіки. Більше 2 мільйонів українців були вивезені на примусові каторжні роботи до Німеччини та Австрії. А скільки матерів, сестер, коханих чекали і не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що час не владний над материнським горем. І скільки б не було років і десятиліть від тієї війни, вони ніколи не принесуть спокою матерям, діти яких віддали найдорожче – життя у боротьбі з фашистськими загарбниками. Право покласти квіти до меморіалу слави надається кращим учням школи Рябому Ярославу та Стрільчук Катерині.
Ви гордість народу, ви суть любий сіль, ядро покоління і сила залізна, вогнисте й щедре буяння весіль, натхнення, цвітіння, опора вітчизни. Ви – воля, якою ніхто не скорив. Для миру ви сила й опора священна, ви спокій солодкий своїх матерів, ви радість і гордість своїх наречених. Ви воля.
Усе, що я маю, готова отдать за ваші квітучі, озоряні весни. Ви днини ясної не бачена рать, ви в давнє майбутнє прозріння чудесне, ви дня золотого дзвінкі ковалі, мислителі й воїни, зодчі й поети. Ви щастя, ви слава, ви мир на землі, ви спокій вітчизни, ви доля планети.
Давайте схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши у безсмертя. Вшануємо їх хвилиною мовчання. А що може виміряти материнське горе, її сльози?
Невідомі листи, що писали солдати, що лежать десь у скриньках, не знайшли адресата. Скільки років минуло, вже солдат той сідий, та ніхто вже не знає, чи той воїн живий, що писав на папері коханій своїй, тій єдиній дівчині, що чекала з війни. Не знайшов адресата цей трикутник солдата, і рядки дощем змиті, роки листям покриті, та сльоза вже скотилась по дівочій щоці. Там без слів зрозуміло, хто нам пише листи. Там і радість, і смуток, і безмежне кохання, і таке неймовірне перемоги чекання. Це збережене сонце, за мир і за щастя вам, ветеранам, уклін до землі.
На українській території було зруйновано понад 700 міст і 28 тисяч сіл. Без даху над головою залишилось близько 10 мільйонів чоловік.
Повністю чи частково було знищено понад 16 тисяч промислових підприємств. Підраховано, що загальні втрати економіки України у війні сягнули 40%.
Лише прямі збитки, завдані гітлерівцями народному господарству України, становили 285 мільярдів карбованців або 54 мільярди доларів за довоєнним курсом.
Але українці не здавалися, вони організовували в тилу ворога партизанські загони, підпільні організації опору, нападали на німецькі військові підрозділи, пускали під укіс ешелони з бойовою технікою та живою силою ворога.
Всього на окупованій території зброєю в руках боролись проти ворога 650 тисяч партизанів та підпільників.
У 1941-1944 роках на українській землі були зосереджені головні сили фашистської армії від 57,1 до 76,7 Десятих загальної кількості дивізій, 607 із них було розгромлено саме на території України.
З 20 грудня 1942 року в Луганській області розпочався наступальний етап Червоної армії по визволенню України від німецько-фашистських загарбників. У масштабній операції по очищенню рідної землі від коричневої чуми взяли участь чотири фронти. В ході визволення України протягом січня 1943 року, жовтня 1944 року на території України радянськими військами <clears throat> проведено 15 наступальних операцій, із них 11 стратегічних і 4 фронтові. Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася 9 вересня 1944 року наступом Першої гвардійської армії. Останній населений пункт УРСР, станцію Лавочне, німці залишили 8 жовтня 1944 року. 27 жовтня 1944 року було звільнено Ужгород.
28 жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон України.
Саме цей день увійшов в історію як День визволення України.
За героїзм в роки війни 483 тисячі жителів України були нагороджені орденами і медалями, 2069 стали Героями Радянського Союзу, із них 32 – двічі.
А льотчик, винищувач майор Кожедуб, який збив 62 ворожі літаки, тричі став Героєм Радянського Союзу.
У роки війни 52 представники України спрямували свої підбиті літаки на ворожі колони з технікою і живою силою, 55 здійснили повітряні тарани, 25 закрили своїм тілом амбразури ворожих дотів, давши змогу товаришам здійснити успішний наступ.
Дорогою ціною дісталось визволення рідної землі, багато пролито людської крові. Десятиліття не зітруть з пам'яті народної трагічний і водночас героїчний період Великої Вітчизняної війни. І ми завжди повинні пам'ятати про цю неоплачену ціну перемоги і про безсмертний подвиг наших солдат. Жди меня, и я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Пусть
Забудет сын.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Пусть забудут сын и мать, пусть друзья забудут, выпьют горькое вино. Выпьют горькое вино на покой души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал, тот не поймет, как Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы вдвоем. Просто ты умела ждать, как никто другой.
Твердження про те, що будь-яка війна триває, поки із останніми почестями не поховано її останнього солдата, є загальноприйнятим в усьому світі, але найтяжче його виконати нам, українцям, адже на землях нашої країни стільки крові солдатської, що й уявити годі. Війна, війна, нам важко уявити, який це біль, тривога, горе, жах, бо ми всього лиш безтурботні діти, та й про війну ми знаємо на словах. Вона ж бідою чорною промчалась по українським селам і містам. Ніде живого місця не зосталось, та наш народ все виніс на плечах. Роки пройшли, та ран не залічити, і біль у серці тих, хто воював, щоб ми могли щасливо в світі жити, там кожен п'ятий голову поклав. І забувать про це не маємо ми права, про море сліз, про біль душевний теж. Відважним воїнам хай буде вічна слава, від нас, нащадків, вдячність їм без меж.
Символом нашої пам'яті став образ журавля. Ми переконані, що полеглі в боях солдати перетворюються на журавлів і сплять українські солдати на вже мирній землі, а над любим серцю України прилинуть журавля.
Ми схиляємо голови перед нашими героями, земляками, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни за рідну землю, за наше сьогодні. Десятиріччя і віки не в змозі стерти з пам'яті велич подвигу, здійсненого нашим народом. Вічна слава героям, які загинули на полях боїв за визволення України та її народу. Україна, за твій мир і спокій полягли мільйони. Війні не бути, нехай панує мир, і ми про це подбаємо. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Мне кажется порой, что солдат.
Нехай ніколи не буде війн. На цьому наш виховний захід закінчено. Дякую всім за увагу. Молодці.